А ви знали, що за 8,5 років Росія в окупованому Криму провела таку кількість археологічних розкопок, яку не проводила Україна за всі часи своєї незалежності, і навіть не проводив Радянський Союз, поки він існував? Так що ж Росія все ж таки оцей весь час там шукає і чи знайшла? Будемо розбиратися. Але перед цим хочу сказати, що саме в цьому відео буде кілька моїх припущень, ну, тому що справжніх фактів поки немає, ми дізнаємося про них лише після смерті кремлівського диктатора, коли стане вже відомим, багато що стане відомим, я сподіваюся, і оцей гриф таємності, врешті-решт, знімуть. Ну а поки що, давайте подивимося. Ну, перш за все, треба сказати, що Росія не була першою, яка щось собі там шукала в Криму. Нацистська Німеччина, гітлерівська Німеччина теж це робила. І причому вони це робили з таким захопленням, що навіть Гітлер сказав таку дуже цікаву фразу, що подальша війна не буде мати сенсу, якщо Німеччина не буде володіти Кримом. Тобто, розумієте, його ступінь сакральності. Ну, так само, як і для Путіна, він теж вважає, що Крим для нього сакральний. Ну і вигадує, звісно, купу міфів навколо цього. Але є кілька конкретних речей. Наприклад, Німеччина там шукала давню Готландію. Вони вважали, що готи колись облаштувалися в Криму, там була їхня держава. І шукаючи готів, вони таким чином якби наближаються до своєї історії. Але тим часом німецька організація, нацистська організація Аненербе шукала трошки інші речі. Наприклад, вона там шукала спис долі, так званий спис Лонгіна. Це той спис, яким був вбитий Ісус Христос. Взагалі вважається, що їх є чотири. Три відомо, де знаходиться, а от четвертим там дуже не все зрозуміло. І Гіммлер, який фактично керував Аненербе, він переконав Путіна, що Путіна, Гітлера. <laughs> Він переконав Гітлера, що спис долі знаходиться в Криму. І не тільки, до речі, він, не тільки спис долі там знаходиться. Гіммлер був певен, що в Криму знаходиться святий Грааль. Ви розумієте, два міфічних артефакти, які за своєю значимостю є, напевно, найкрутіші артефакти взагалі всієї нашої цивілізації. І вони всі знаходяться в Криму. Зрозуміло, що їм потрібен був Крим. Путін про це знав. Нагадаю, що всі документи, більшість документів Аненербе потім потрапили куди? Правильно, в Радянський Союз, і вони під грифом «секретно» там дуже-дуже ретельно досліджувалися. Зрозуміло, що архіви і щоденники Гітлера потрапили до рук Путіна. Ну і Путін, коли захопив Крим, можливо, саме тому він Крим і захопив, а не тому, що там якісь там міфічні натівські бази могли б стояти. Він і почав шукати спис долі, ну і, звісно, Святий Грааль.
До речі, в 15-му році місцеві колаборанти йому навіть подарували цей Святий Грааль. До речі, там він називається Золота колиска. Таким чином вони якби натякали, що Путін потім і знайде Грааль, і він буде володіти світом. Але якщо подивитися на те, як сьогодні рухаються справи у Росії, то означає, ані списа долі, ані Святого Грааля вони не знайшли. Ну і власне Путін закінчить так само, як і Гітлер, попри те, що Гітлер займався окультизмом, і Путін теж займається окультизмом. Гітлеру це не допомогло, і Путіну це, звісно, не допоможе. До речі, про шаманізм і окультизм Путіна я обов'язково розкажу в наступному відео. Це дуже цікава інформація, ви маєте про це знати. Ну а поки що ви знаєте, що вони шукають в Криму. Така історія.